Ніхто не міг подумати, що це могла би мама таке зробити.
Чула, що за вікном зібралися люди, говорили та про що не знала, розповідає про вчорашній вечір хмельничанка Олена Дамецька. Про те, що поблизу її дому знайшли немовля, каже, дізналася згодом від подруги.
Вона мені зразу типу, написала, що ти чула. Я кажу, що я таке могла чути? Вона, ну як це, ти ж ти тут збоку, ти не чула. Я кажу, слухай, якби я чула, я би вже би побігла би і забрала, тому що це в голову не вкладається, що таке могло би бути.
Біля цього смітника по вулиці Тернопільській у Хмельницькому вчора ввечері знайшли новонароджену дитину. Відповідне повідомлення до обласної поліції надійшло близько двадцятої години.
Знайшли у пакеті і рушнику замотану новонароджену дитину. Хлопчика одразу госпіталізувала швидка допомога, а працівники поліції, які виїхали на місце події, розпочали пошуки ймовірної матері. Незабаром жінку знайшли, нею виявилася тридцятишестирічна хмельничанка. Наразі жінка також перебуває у лікарні. На момент госпіталізації стан її був важкий.
Малюк наразі перебуває в Хмельницькій міській дитячій лікарні, куди його вчора привезли, розповіла медична директорка закладу Катерина Дем'яник.
Станом на сьогодні дитина в безпечному місці і, на жаль, це вся інформація, яку я можу повідомити, адже це все конфіденційна інформація, тривають слідчі дії.
Додає, наразі немовля лікують відповідно до протоколів. Жителі мікрорайону, де його знайшли, не на камеру розповідають, що плач дитини почули перехожі і викликали поліцію. Олена Дамецька сама мати і каже, не розуміє, як жінка може таке вчинити.
Краще віддай, вікно життя є на те, на що та дитина буде страдати. Лучше хай вона би жила, чим от викинути, вона замерзла.
Тут немає камер, немає ніякого спостереження. Жінка підходить до вікна життя з новонародженою дитиною. Таким чином вона його відкриває, кладе новонароджену дитину. Тут ми можемо бачити матрасик з підігрівом, відповідне обладнання, яке сповіщає звуковим сигналом медичний персонал і закриває таким чином вікно.
За лічені хвилини немовля зсередини забирає медпрацівник, розповідає про принцип роботи вікна життя медична директорка Хмельницького міського перинатального центру Вікторія Яник. З її слів, востаннє дитину сюди приносили в дві тисячі вісімнадцятому році.
Такі вікна життя є у більшості містах, у більшості перинатальних центрах. Вони створені саме для того, щоб жінка могла залишити новонароджену дитину, для того, щоб одразу вона була знайдена і надана відповідна допомога у разі потреби.
За фактом залишення новонародженого на смітнику слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці», розповіла начальниця сектору комунікацій Інна Глега. Наразі встановлюються всі обставини події. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.